5 листопада.
У студії програми «Імперія кіно» з вами Людмила Клепакова. Добрий вечір. Леонід Йович Гайдай був людиною скромною, ніколи не хизувався своїм воєнним минулим, не виголошував маніфестів, зрідка давав інтерв'ю, втім, не надто відверті. У почесній трійці визнаних радянських комедіографів посідав почесне третє місце. Ельдар Рязанов, Георгій Данелія, Леонід Гайдай. Не будемо зараз цього оскаржувати, бо, власне, третій зліва все одно, що перший справа. Насправді ж, Гайдай зняв дві геніальні короткометражки, три блискучі комедії, дві непогані екранізації, все решта навряд чи збережеться у нашій пам'яті. Щоправда, з початком перебудови Гайдай начебто відчув творчий підйом. У комедії «На Дерибасівській гарна погода, на Брайтон-Біч знову йдуть дощі» багато по-справжньому смішних сцен. Про те, що було б далі, ми вже, на жаль, не дізнаємося. Хоч, за словами дружини Леоніда Йовича, акторки Ніни Гребешкової, Гайдай був переконаний, після Дерибасівської обов'язково зніме ще три комедії. Не зняв. На Дерибасівській стало останньою. Недавно один з московських каналів показував її під рубрикою «Наше нове кіно». Але, вочевидь, не нове, це наше старе кіно, гайдаївське.